Чому росіяни змогли дойти до ГЕС у лютому, березні минулого року? Декілька СБУшників були заарештовані чи оголошені в розшук. Чи ми знаємо, хто саме зрадив тоді, чи ведеться якісь слідчі дії, та хто несе відповідальність за це?
Ну, ми ж з вами дорослі люди. Ми ж розуміємо, що якщо з якогось містечка або міста хтось кудись іде, то ми ж розуміємо, що ідуть всі. Хтось, хто залишився, він в полоні або він загинув. Так? А ті, хто вийшли, то вони вийшли.
Вот э, там мы прошли, вы там выбрал, то, там выбрал, то, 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 надо бросить и все. А ты сделай. А что я сделаю? Ну и все.
Що щодо в рамках нашого комітету і енергетичної безпеки, знову ж вже було сказано щодо того, крім, крім саме електрики і того, наскільки важко знайти баланс між імпортом і цінами для населення, але тим не менше треба прямувати до власних потужностей. Це і питання приєднання до, знову ж таки, до європейського простору. І це опрацьовується. Сама ціль в тому, щоб в рамках енергетики як такої, тобто енергетичних питань, це і логістичний компонент, і різні, ну, категорії теж ви доповните, тому що в питання, в позиції національної безпеки тут більш загальні такі речі, що я можу казати. Це надзвичайно важливо, щоб ми його досягли протягом найближчих років і вивели це і в політи... не тільки в економічну площину, а й зберегли той політичний наратив, верніше, той політичний діапазон, що прийнятний для нас.